Знаєте, я, мабуть, як і багато інших людей, рахую, що Toyota, Honda, Mazda надійні машини. Але в мене це розуміння мінялось протягом років, і зараз вже дійшло до такого, я рахую, досить приземленого стану, без зайвого фанатизму, і от я хочу з цим з вами поділитись. Такий от міні-подкаст. Ну і по традиції чекаю вашу думку в коментах. Хочете, дослухайте до кінця, а хочете, пишіть по ходу з тайм-кодами. Без різниці. Коротше, мій перший етап був такий, що є десь там нові Toyota і вони надійні. Але це абсолютно стрьомні машини, жахливі матеріали і так далі. І ще невиправдано дорогі. А Honda то взагалі Honda дуже дорога по запчастинам, але кажуть, що вона ще наче ще надійніша за Toyota. І жируть всі ці машини дуже багато палива. Таке от, знаєте, упереджене ставлення було. Ну а до старих Toyota було відношення таке, як до якихось корит, максимально нецікаві машини. Другий етап. Я почав вникати в це все і почав дуже багато залипати на Ютубі. В основному в нас на Ютубі був контент не український, не адаптований під наші реалії. Я ще більше почав вважати, що японці супер надійні тачки. Але разом з тим почав вважати їх і класними. Я дізнався про Toyota Altezza, про ці двигуни, там JZ21 чи які там є ті JZ, про Lexus IS, про Drift. Я навіть почав вважати будь-яких старих японців класними. Мені почала подобатись та атмосфера цих машин, ці зносостійкі вічні салони з оцим велюром, те, що в них мало шумки, те, що там добре чути двигун, те, що вони так прикольно керуються і ти відчуваєш машину. Я побачив просто купу проєктів з цими машинами, і мені це все реально прям дуже сподобалось. Третій етап. На цьому етапі вже десь якось почали з'являтись навколо мене реальні люди з японськими свіжими машинами. Звичайними машинами, не оціми всякими там суперкарами, легендарними і так далі. Я побачив, що така от думка про японців, яка в мене склалась після цих всяких ютубів, вона підтверджується. Мені ці авто подобаються і в реальності. Нічого огидного, як там кажуть деякі фанати німців, там нема. Воно мені це все в очі не кидалося, вся якась така дешевизна. Коротше, я собі вирішив, що це просто ідеальні машини. Четвертий етап. Знову ці качелі, тут же почалось таке трошки розчарування. Я почав розуміти, в чому фішка надійності японців і хвастання власників про надійність. А фішка в тому, що надійність японських машин в їхній простоті, тому що вони не роблять по 100 тисяч різних двигунів, вони зосереджуються на декількох двигунах і їх покращують. І це не якесь чудо. Це такий от прагматизм, логіка, така от філософія їхня, і це реально круто. Звичайно, я не сперечаюсь, інновації в них теж є. Просто часто ці машини сприймаються такими от якимись більш устарілими через оці всі такі перевірені, працюючі технології. Ну а власники чого власники хвалять ці машини? Тому що всі власники хвалять свої машини. Це якби норма, так завжди було. Вони їх не хвалять, тому що вони якісь прям супер такі класні. Вони їх хвалять, тому що всі хвалять. П'ятий етап. Розчарування продовжилось. Я зрозумів, що японські машини точно так само, як і інші машини, мають надійні і не дуже надійні версії. Японська машина не завжди означає надійна машина, тому що в нас ринок зовсім не такий, як в США. В нас можна зустріти багато японців саме для європейського ринку, а там звертають увагу на зовсім інші речі, там на витрату палива, на екологію, на от всяке таке, не на можливість проїхати без ремонту там 100 тисяч миль по якимось ямам, не на таке. Тому якими б японці не були жадібними в плані вибору двигунів, якими б вони б там не були строгими і прогнозованими, плавно покращуючими всі свої ці перевірені технології, все ж треба обирати правильні версії, щоб це було дійсно надійно. Шостий етап. Я зрозумів, що часто з запчастинами є нюанси, і часто вони дорожчі, ніж на якісь європейські автомобілі. Це стосується нових запчастин, це стосується розборок. Тобто цей аргумент по типу, ну, японська деталь, вона служить довше. Він не завжди прокатує, тому що якась там фара до японської машини, абсолютно нетехнологічна звичайна фара, може коштувати дорожче, ніж фара до якогось Volkswagen з світодіодами чи там з якимись ксенонами у якогось Mercedes. Ну, коротше, ви зрозуміли. В нас просто навезено дуже багато німецьких машин, і вони в нас доступні на розборках, а японці в нас, ну, менш доступні. І тому вони в нас, ну, не завжди вигідні в плані ремонту. Також я, по суті, вперше навіть дізнався, що існують там якісь оці масла 0В20 і так далі. Я думав, що в японську машину, оскільки вона ж, ну, супернадійна, можна там взагалі що-небудь заливати від якогось Жигуля і все, і поїхав далі. Сьомий етап. Я зрозумів, що в цих автомобілів є одна ненадійна риса, а саме ржавчина. Я розумію, що це якби питання догляду, але мені просто подобається, коли машина може тобі, скажімо так, прощати якісь такі от нюанси. Допустим, там людина поїхала за кордон на рік, повернулася, то вже машина згнила. Ну, якби, ну, не дуже прикольно. Восьмий етап. Я зрозумів, що навіть найнадійніші автомобілі, от японські, з самих надійних версій, вони все одно можуть мати купу різних нюансів, про які ніхто якби так не каже, ніхто не рахує, що це якась проблема, але з ними все одно ви можете стикатись, коли починаєте активно там якось обслуговувати ці машини. І якщо ви напишете на форум, то вам будуть говорити: ну це ж типу проблема японської машини, це ж японець, це ж якби норма. Там вібрації на холостих – це норма, днище зіржавіло там за місяць – це норма, радіатор потік – норма, майже новій машині двері самі закриваються – це норма, шумки майже нема – норма, там На швидкості капоту так грає, як ніби він з якогось кулька, це норма. Ну, коротше, я не буду продовжувати, щоб не дратувати власників японських машин, але вони розуміють, про що я. Вони дуже добре розуміють, про що я. Дев'ятий етап. І як наслідок, ну, я розчарувався в японцях. І десятий, я зрозумів, що все ж це хороші автомобілі. Чому вони хороші? Тому що вони продаються по всьому світу, в них досить багато надійних і прогнозованих моделей. Так, зі своїми нюансами, але якби, ну, воно все їздить. І ці нюанси є, тому що ці авто вивчені. Ці автомобілі явно зроблені гірше, ніж німецькі, ну, в тому плані, що вони такі бідніші, простіші. Якщо ви там сядете після якогось старого BMW в якийсь Suzuki, то ви будете там плюватись довго, але потім він вам сподобається, тому що, в принципі, а людині хіба вже потрібні ті всякі супер, ті комфорти, розкоші. Ну, японський автомобіль дає, ну, достатній рівень всього. Обов'язково ці авто треба перевіряти на предмет корозії і обробляти їх. Навіть от купили нову машину, там покатались трошки, і обов'язково її треба обробити. І ви можете навіть здивуватись, що от там пройшов рік-два, а там вже якась корозія. В принципі, вони досить гарно тримають ціну, але якщо ви продаєте якусь стару японську машину, яка не входить в перелік обожнюваних популярних моделей, це може бути реально проблема. Якщо ви хочете купити нову японську машину, це от непогана ідея як для якогось бізнесу, так і для себе. Вони, в принципі, запропонують вам все-таки от прогнозоване нормально. Не запропонують вам двигуна якогось там на камері 0,6 літрів з 10 турбінами і не будуть вам ці консультанти брехати, що це все дуже надійно добре. Вони вам запропонують старий перевірений 2,5 двигун, нормальну КПП, і ви собі від'їздите на них там 300 тисяч і все буде нормально. Ну, звичайно, салон перешиєте, можливо, один раз уже за той пробіг, заміните все згідно регламенту, але, ну, ви будете заміняти, воно все буде їздити. Скоріше за все, без якихось там непонятних сюрпризів. В цих авто є і гібриди класні, і бензинові двигуни класні, дизельні, ну, не дуже. І в них є, ну, в нас, особливо в Україні, в цих авто є певна крутість. Тобто ви купуєте собі Toyota якусь, ви, ну, нормально рахуєтесь для всіх людина. Коротше, така от у мене думка склалась про японські автомобілі. Хороші машини, але не завжди вони підходять для нашого ринку, не завжди їх є сенс купувати. Якщо це якісь такі популярні класні моделі, то є сенс. Якщо це якісь там рідкісні чи суперлюксові, то треба багато разів подумати. Європейські авто, в принципі, майже завжди виграють японські авто на нашому ринку. Ну, давайте так, не майже завжди, а часто.
Часто, тому що людині, яка хоче, допустимо, собі якусь нову Toyota Camry, я особо не знаю, що запропонувати замість неї. А людині, яка каже, що хоче собі якийсь там, я не знаю, Avensis дизельний старий, я скажу, ну подумай 300 разів і візьми краще, я не знаю, там Audi візьми, чи навіть якогось Peugeot, Citroën, Opel, Volvo. У нас просто ринок такий, що у нас дуже багато навезено європейських автомобілів, у нас є доступ до запчастин беушних, нових, саме європейських автомобілів. Тому в нас, ну просто, от у нас так склалось, що в нас ці машини вигідніші трошки, ніж японці. Але японці якби теж хороші, просто зі своїми нюансами. Напишіть, що ви думаєте, буде реально цікаво почитати. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо наступного відео, то теж пишіть.